Не секрет, що я використовую штучний інтелект, інтелект, щоб малювати ось ці обої наші, да? Шпалери, відповідно, картинчики.
Прикольні, да.
Да. І ти знаєш, що я вів для того, щоб він таке намалював?
А от що?
Я вів техно, українська музика, стиль техно, кубізм. І мені випала оця картинка, і я зрозумів, що я десь таке бачив, і я зрозумів, що дуже схожий стиль я бачив якраз в кліпі гурту, який у нас зараз буде вмикатися. Це probass і Hardi, і відповідно у нас на зв'язку фронтмен гурту Артем Ткаченко, і ми його вітаємо у нас в ефірі.
Раді дуже бачити знову. Вітаємо вас, до речі, з тим, що у вас вже є альбом. Нагадаю, друзі, що саме десятого, так, здається, листопада дві тисячі двадцять третього року альбом можна знайти на всіх стрімінгових майданчиках. Тож це круто! Ми маємо доступ до неймовірного альбому. Тож доброго вечора, ми з України, хоч зараз ще ранок.
Так, всім привіт, всім доброго вечора, ми з України, так, дійсно. А, вже вийшло десяте, завтра зранку, вже сьогодні вночі, по факту, він, а, цей альбом вже з'являється на всіх майданчиках, і це для нас суперподія, тому що ми дуже хотіли випустити саме альбом, не просто викладати треки, тому що коли є одна збірка, ти відчуваєш, що відбувається зараз, можна показати щось, і ми намагалися, насправді, своєю музикою вести такий, як щоденник, можна сказати, своїх емоцій, що в нас на той час відбувалося саме в житті і всередині. І це така взагалі історична історія, знаєте, зараз ну, все, що відбувається в Україні, воно буде, має залишатися, тому що воно зроблено якось особливо, мені здається. І багато ми спілкуємося з артистами, з музикантами, і з, взагалі просто навіть не обов'язково бути зараз чимось творчим таким, а взагалі все, що зроблено зараз, воно є унікальним. Тому хотілося це зупинити і залишити, і щоб от була така збірка.
Хочу втрьох поговорити, хто в чому слухає музику. Я, наприклад, в Дізері.
А я, ну, в YouTube Music я слухаю.
Ого!
Цікаво, Артем, де слухає музику?
Uh, я скажу чесно, більше, мабуть, ну, Spotify, потім в мене, мабуть, iTunes і YouTube. Але не YouTube Music, а саме YouTube, але я більше там ще дивлюсь відео.
Е, відповідно, на Ютубі так само, да, цей альбом завтра вже буде.
Так, так, я думаю, що він з'явиться, ну, на всіх майданчиках одночасно, має так статися, але є питання трошки там, ну, все ж таки це є, працює все не так, як хочеться, воно там має пройти е, якісь, ну, не знаю, свої якісь двіжухи. Коротше, одним словом, сподіваюся, що все буде одно, ну, одночасно на всіх майданчиках.
Мені завжди було цікаво, насправді, як народжуються пісні, через те, що як народжуються тексти, я умовно собі ще можу уявити, оскільки, ну, я журналіст, редактор, я знаю, як пишеться, як не пишеться, як це складно насправді, а інколи і не складно, просто сів і написав за кілька хвилин те, що можеш, про що можеш думати багато-багато часу. А от як з музикою, як вона народжується, у вигляді чого вона з'являється в мізках? Якщо текст – це текст, а музика?
Е, знаєте, ну, тут варіантів дуже багато, правда. Е, перше, м, може бути якась ідея, тобто ти, е, приходить вона або сама по собі, або ти там чимось надихнувся, або щось надихнуло. Ну, тобто ідея, наприклад, як м, там форма, що буде отут такий початок, там, наприклад, одна гітара, а потім буде там отакий розвиток. Е, і, і ти починаєш, і далі вже йдеш за цим. Наприклад, буває історія, коли ти, ем, з'являється якась мелодія в голові, е, ти там щось наспівуєш, або просто ти ввімкнув, е, е, ти, там, синтезатор якийсь з цих, ось щось там починаєш грати, з'являється мелодія, і все, і потім ти чіпляєшся одне за одне. Іноді буває звук навіть може надихнути, коли ти просто почув один звук, якийсь або там бас, або, е, ну, там, е, не знаю, це буде якийсь, а знову ж таки, синтезаторний звук, і ти, е, ну, починаєш чути, як може бути далі. І починаєш вже, ну, строїти, малювати цю картину.
Пане Артем, от мені цікаво, в новому альбомі у вас колаборація з цілим сузір'я відомих українських виконавців. От як вам працювалося з зірками нашої сцени? Це було просто, це було складно, це були друзі, з якими ви дуже швидко знаходили, знаєте, отей один вайб і були на, як кажуть, абсолютно на одній хвилі. Чи були якісь курйози, суперечки? Тому що, от, щоб досягти класного результату, треба ж дійти консенсусу. Чи навпаки? От розкажіть, мені цікаво, як відбувалося це.
<laughs> Знаєте, ну, головне розуміти, що це е, спільна робота. Не твоя особиста робота, а спільна. І якщо, наприклад, щось тобі там, ну, типу, не подобається, або щось не так, як е, ти очікував, наприклад, то це нормально. Ось, і я скажу, що дійсно були деякі, ну, питання, скажімо так, з деякими треками, то ми очікували щось одне, приходив якийсь інший е, вайб від артиста, але це насправді, ну, і робиться, тому і робляться спільні, ну, роботи, тому що ти можеш вийти трошки з, зі свого такого, такого стану класичного, який там, ну, як ти пишеш, так, і е, знову ж таки залучити такі, ну, я вважаю, що артисти – це також музичні інструменти, на, вони доповнюють якось, ну, як вони бачать. І, і, і можливо, ти б не долучив щось, а вони долучили, і це е, і створює іншу картину. І це, в цьому є унікальність таких е, робіт спільних, тому що, ну, по факту ніхто не знає, як відбудеться, ну, який буде фінальний результат, тому що ну, я не можу залізти в голову там комусь <laughs> з артистів, е, і от вони роблять так, як відчувають, і потім е, іноді, я вам чесно скажу, я коли прослуховую наші спільні роботи, іноді я, не, ну, коли, наприклад, вони фоново грають, є таке, я прослуховую, щоб зрозуміти просто, як це відбувається, то я іноді, чесно скажу, не впізнаю навіть роботу з перших там нот, тому що, ну, вона там створена, там на початку там починає відразу співати, я такий, а хто це співає? <laughs> Ну, таке буває навіть серйозно. Тому е, Ну, не знаю, воно все, все відбувається дуже, дуже по-різному.
Друзі, я хочу нагадати, що ми е, допомагаємо програмі «Врятуй кінцівку» збирати гроші на лікування українських бійців. Ось є такий е, український військовий Дмитро Стебліч. В нього складна вибухов, мінно, мінно-вибухова травма. Е, йому потрібні гроші на операцію. І це потрібен ендопротез, е, потрібні девайси та витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. До кінця цього місяця ми маємо зібрати сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Це реально, абсолютно реально, якщо кожен з нас зараз візьме смартфон, відсканує цей ку ар код, ви потрапляєте безпосередньо на банку програми «Врятуй кінцівку» на лікування конкретно Дмитра Стебліча. Це надзвичайно важливо. Скільки можете, задонатьте і зібрати сто п'ятдесят п'ять тисяч до кінця цього місяця, це значить, що ми врятуємо йому здоров'я і він зможе відновитись. Багато хто з колишніх з військових, які зараз лікуються, хоче повернутися на фронт. Але в будь-якому випадку ми винні їм за те, що ми тут можемо розмовляти. Тому давайте їх лікувати, давайте їм допомагати. Після початку повномасштабної війни багато з'явилося хітів, і «Байрактар», і «Доброго вечора, ми з України», ваш безпосередньо, і ще купа-купа речей. «Червона калина», яка досі грає в різних версіях і за кордоном, і, і тіль, де тільки її неможливо, ну, можна почути. Ем, як ви думаєте, от, е, оце вибух творчості української, яку ми побачили насправді, дуже багато кльових пісень, дуже багато нових виконавців, про які ми не чули до двадцять четвертого лютого. Е, це ж не закінчиться разом із нашою перемогою. Воно буде продовжуватись. Це вже все створюється українська музика, а не, е, умовно кажучи, така собі частина російської естради, яка співає українською, як у нас, ну, багато років, багато було і на початку дев'яностих, і потім у двохтисячних. І це, наприклад, навіть ті самі, ну, я не буду критикувати, але навіть там Океан Ельзи чи Воплі Відоплясова так само українською, але співали і в Москві. Тепер же ж такого точно не буде.
Ну, дивіться, що, що, що стосовно саме музики, я, знаєте, дуже за це переживаю, правда, тому що, ну, музика – це культура, частина культури і складова культури, скажімо так, складова нації української, тобто це наші здобутки, і вони мають, ну, не мають зупинитися. І я дуже переживаю, насправді, за те, що дійсно, ну, зараз є така історія, що, типу, з'являються треки, і ти їх слухаєш, і ти відчуваєш, що це просто, це не український трек, це трек українською. А, а хочеться, щоб, ну, відчувалося, що це саме, ем, і не, не обов'язково там пхати етнокод, я маю на увазі там співати народним голосом. Ні, є музичні гармонії, є музичні інструменти, є ем, дуже багато варіантів на тему, як саме ідентифікуватися, господи, в цьому ну, музичному просторі, тому що це важливо. Багато стилів за кордоном ми впізнаємо з перших там нот, там ти чуєш там якийсь там дріл, або ти чуєш там ю кей гараж, або drum and bass, і ці стилі, вони створювалися музичні, так? І коли ти чуєш, ти, ти, ти відразу теоретично можеш зрозуміти, що це там французи, а це там, знову ж таки, там, це чорнокожі, це взагалі хіп-хоп, та? А, але в Україні немає такого стилю, щоб ти почув його і сказав, що це саме український. Я просто, саме український стиль. Я просто хочу, щоб музиканти були більш амбітними і ем, робили таку музику, яку, яка може залишитися, залиш, залишитися дійсно через сто років. І ем, ну, це важливо, і ем, вони відчувають, мають, ну, кожен музикант має відчувати зараз, ем, знаєте, він, ну, одним словом, він має розуміти, що зараз особливі часи, і він не може робити будь-що. Ем, хоча, в принципі, ми, ну, <laughs> це не те, що там робити тільки так, звісно, що всі роблять, що захочуть, але хочеться, щоб вони все ж таки розуміли, що це важливо зараз. І в ці особ-, особливі часи е, треба робити якусь особливу е, історію, і музичну, в тому числі, просто, просто так вже не працює. Просто так ми вже спробували багато років і століть, і бачимо, до чого зараз це призвело. Тому принципово робити, е, ну, і серйозно ставитися до того, що ти робиш.
Я з вами так настільки погоджуюсь, тому щоб не було дійсно сумнівних треків, сумнівної музики, щоб потім було що передати нащадкам. Ну, наприклад, як «Доброго вечора, ми з України». Не хочу зараз ображати нікого з виконавців, але є пісні, знаєте, такого одного дня, якщо воно торкається війни, то вже воно стає хітом. Ну добре, рухаємося далі, поговоримо про те, що ви робите не лише музичну складову, те, що ви робите поза сценою. В Україні стартувала ініціатива «Шкільний урок волонтерства», покликана надихати підлітків займатися саме волонтерською діяльністю. І от в рамках ініціативи у закладах освіти проводять уроки, на яких знаменитості розповідають школярам, що таке волонтерство і наскільки дійсно важливий саме зараз у Україні, в Україні волонтерський рух. Ви відвідали школу в Горішніх Плавнях, це на Полтавщині, і от розкажіть ваші відчуття, як ставляться до вас школярів, до таких зіркових вчителів, як вони реагують на таку ініціативу, наскільки дійсно це м, працює і заохочує зараз нинішню молодь?
Ну, я скажу так, що це взагалі супер проєкт, я повністю його підтримую, мені дуже взагалі сподобалася сама ідея, і я, ми, ми були в двох школах, це була Горішні Плавні і Кременчук. Ось, нам ми встигли зробити це за один день. Я вам скажу чесно, що Просто приходити в школу і розповідати зараз про волонтерство – це також місія, і багато учнів насправді знають все, і багато учнів задіяні в цьому. Не всі, але ем, дуже класно було поспілкуватися, розповісти взагалі, що таке волонтерство. Я хочу сказати, що взагалі волонтерство – це не, ну, більше, скажімо так, це про позицію твою особисту як людини. І волонтерство зараз, формат його буд-, може бути будь-який. То головне, щоб воно працювало на, на, на Україну і на перемогу. Це головне. Я скажу, що е, я навіть не очікував, що я побачу такі, такі погляди. Е, це, це учні, але дуже дорослі, е, і вони насправді дуже багато всього знають, і е, навіть розповідали, е, що, що вони роблять, що вони вже зробили. І, але, знаєте, є і така доля трошки сумна, ну, не трошки, а дуже сумна, тому що я питав, яка, ну, хто, у, у кого є, може, родичі, може, знайомі, які воюють зараз. І, і я вам скажу, що якщо брати два оці уроки, ти що встиг, я, я думаю, що десь шістдесят п'ять-сімдесят відсотків учнів підіймало руки і казали, що в них є або знайомі, або родичі, які зараз воюють. Тобто це все дуже серйозно і е, ну, все, що відбувається зараз, е, ну, масштаби його, ну, просто неосяжні. І це маємо всі розуміти, особливість часів, і максимально все робити. І такі уроки, насправді, вони надихають. Е, ми там потім фотографувалися, потім ми спілкувалися, і там до мене підходив хлопець, каже, я от зараз займаюся ай ті, мені дуже подобається, а чи потрібно воно буде в майбутньому, ну, типу, чи зможу я допомагати? Я кажу, чувак, дуже потрібно, і ти дуже багато можеш зробити, ти можеш написати будь-які сайти, які там зламають систему, там, там варіантів <laughs> дуже багато, кажу, будь ласка. А єдине, що я дуже сильно їх просив, щоб вони були так, на такому, знаєте, як поспішали. Щоб ми от не, не те, що там, якщо щось не зроблено сьогодні, то завтра треба зробити в два рази більше. То що кожен день це дуже важлива історія. І щоб ми такі бігли, бігли, поспішали, поспішали, і от і все це має так зараз бути. Мабуть, мабуть, ну для мене. <laughs>
Абсолютно правда, і якщо чесно, наприкінці вам хочеться сказати, що кожен з нас розуміє, що без Збройних сил України зараз нас би не існувало. Я собі якось, ну так інколи уявляв про те, що а що би було б, якби все ж таки росіяни зайшли туди, тоді в Київ двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого. Ну, мабуть, ми би бачили Бучу тільки, тільки в набагато більшому масштабі. Тому ось це, власне, і привід дякувати Збройним силам України, допомагати Збройним силам України, не тільки воювати, а й взагалі і допомагати їх лікувати, і допомагати їм відновлюватися, нашим героям, і пам'ятати, що, ну, в будь-який момент, якщо ми будемо потрібно, що наша потрібна допомога буде потрібна, ми маємо допомагати.
Так, абсолютно вірно, підтримую кожне слово.
Щоб стати нашим спонсором, можна зараз перейти за ку ар-кодом, відскануйте його, будь ласка. А вартує це всього сто гривень на місяць. Можна нам одноразово допомогти PayPal чи картка Моно стане вам у нагоді. Тож, будь ласка, долучайтеся, в описі відео всі посилання активні, під цією трансляцією також знайдете. Долучайтеся, будемо раді вам.